Ну, у мене є список стипендіатів Житомирського міського голови у дві тисячі двадцять другому році, проведення навчально-тренувальних зборів, змагань та заходів з неолімпійських видів спорту та отримання стипендій. Запрошуємо. Власенко Дарина Юрівна, перше місце на Кубку світу з катання на роликових ковзанах. Франція. Гирина Вікторія Ярославівна, перше місце на Кубку світу з катання на роликових ковзанах. Польща. Гучніше оплески, друзі! Перші місця на Кубку світу. Третє місце на чемпіонаті Європи з теквондо ай ті еф. Греція. Тренер Власенко Дарини та Гирини Вікторії, переможці Кубків світу у фігурному катанні на роликах ковзанах. Устимович Ксенія Олександрівна. Ліга фігурного катання на роликах ковзанах Житомирської області.
Доброго вечора, ми з України.
Тренер Чорнокос Марія, переможниця чемпіонату України.